Тернопільщина має свої сім чудес. Нещодавно відбулася презентація обласного конкурсу «Сім чудес Тернопілля» та нагородження номінантів. За словами організаторів, довго над переліком переможців думати не довелося. До сімки перлин увійшли дві печери – Вертеба та Оптимістична, Збаразький замок, Дністровський каньйон, Кременецькі гори, Джуринський водоспад та Тернопільський став.
Було таке проведене опитування серед журналістів, які висвітлюють туризм, серед туроператорів, і, скажімо, десь ну, практично там без обговорень було визнано цих сім чудес Тернопілля, які в цьому, в цьому році отримали дипломи переможців, власне, ну, беззаперечні лідери.
До сімки перлин області потрапив і центральний туристичний об'єкт міста – Тернопільський став, довкола якого розташовані десятки інших привабливих для туристів місць.
Навколо Тернополя в радіусі ста кілометрів ми маємо близько тридцяти п'яти історичних об'єктів. Це і наші і печери, і духовні центри Почаїв і Зарваниця, і безпосередньо і Дністровський каньйон. І всі ті переможці, які були номіновані або оприлюднені на конкурсі, також знаходяться в радіусі ста кілометрів навколо нашого міста. Тому ми позиціонуємо, що Тернопіль – це є туристичний хаб, куди ви приїжджаєте, маєте всю інфраструктуру, де поселитися, прохарчуватися, і також зручно звідси можна дістатися у відповідні об'єкти.
До слова, конкурс «Сім чудес Тернопілля» стане щорічним. Кожного року визначатимуть нові привабливі точки області.
Підписано головою обласної державної адміністрації розпорядження про проведення щорічного конкурсу. І кожного року тепер ми будемо на День туризму шляхом голосування обирати нові сім об'єктів. Тобто ці, які вже є визнані, вони є беззаперечними. І кожного року будуть шляхом голосування обиратися нові об'єкти.